Всім вітання! чотирнадцяте лютого. Приїхали з Даня на барахолку. Сьогодні День закоханих. Тож, друзі, всі, хто закохані, всіх вітаю. Ну і бажаю безмежного кохання. Ну, а ми з Даней взяли кофе. Зараз і чайок. Зараз поп'ємо і підемо шукати скарби по барахольці. Барахолка вже шевелиться. Тож запрошуємо і вас разом з нами пройтись по барахольці, переглянути, що цікавого нам попадеться. Наливайте також собі чайок або каву. І приємного вам перегляду. Перша розкладка. Ось дивіться, друзі, такий. Щось стареньке. Під Гарднер щось. Ну, якесь клеймо там є. двісті п'ятдесят гривень. Мужичок такий. Так. Ось дивіться, який бичок. Якраз мені на ладонь. Ну, бичок. Майоліка. Щось може Львів, щось. Щось похоже. Щоб не побить, бо ціна не дешева. тисяча двісті гривень. Ну, гарний бочок. Гарний. Зараз подумаю, може заберу його. Так, що ще? Часи. Ось такі чоловічі. двісті гривень. Ось також жіночі, старенькі. Зір просів, не бачу. Звізда чи що, як називається. Також двісті гривень. З ремішком старенький. Так. Ну, ще тут у продавця.
Оце нате, дві.
Да.
От чашу,
Дивіться, така сухарня.
А чашки есть пил?
Позолота дуже гарна.
Нема, нема чашок, тільки
Довбиш шістдесятих.
двісті п'ятдесят гривень.
А зараз?
І ось з цього сервізу блюдечки.
Вазочка. Оце? Ну, сто п'ятдесят. А ні, нема.
Довбиш. шістдесят штук. сто п'ятдесят гривень.
А вазочку можна?
Кувшин такий.
Нате, знімете.
Ага.
Ручка. А що це? Тут скло.
Київський. Кришка, все в наявності.
Ну, а ваза почем? Оце я її не можу достати.
Стан дуже гарний.
чотириста.
триста гривень ціна.
Якщо мужчини, достаньте, будь ласка, вазу, я її так запихнула в коробку. Це хрустальна. Обережненько, щоб не впав.
Сколько такое? Дайте, будь ласка, я знаю.
Я хотіла за триста. А за двісті?
Дивіться, чебурашка тут.
А гривен двести.
Ручка.
Оця? Так, дайте в мене ще ось там А ви сколько сказали?
Сюди паста встановлена. Скляна.
Я це сказала двісті. Ну давайте сто п'ятдесят.
Цікава така річ.
А за сто? Ну беріть за сто. Ну ви ж знаєте, що вона дорожча.
триста гривень ціна.
Беріть. А вот, а вот я тоже двісті п'ятдесят я вам казала. Ну я і так дешевше цей. Давайте двісті.
Стометрівка. Зараз вниз спустимось, подивимося, хто приїхав, хто що привіз. Люди є. Туманіще, бачите. Але лю- люди є, тепло на вулиці. А ще не вспівши начатись, бачите, вже з- закінчилась стометрівка. З моїх нема нікого. Ось на спуску, а далі все пусто. Бачите. Тож підемо наверх. Будемо там дивитись. Дивіться, друзі, яка краса. Дивіться, яке обличчя. Який стан. Настінька. Дульова, другий сорт. Гарно. Так. Ось ще перші кроки. Дитинка з мамою.
Да, да, ну все равно.
І тут багатько статуеток дуже гарних. Ці замотуйте, да, я заберу. Так, це у нас козак Вакула з Оксаною. Черевички. Стареньке клеймо.
вісім тисяч ціна. Так. Ось ще баранівські локотки. Також така велика. Так, у мене недавно була, але вже, вже поїхала до нового власника в колекцію. Гарно. чотири тисячі ціна. Цю піднімати не буду, але покажу, дивіться. Це рівна либідь. Ціленька вона, да? Без дефектів.
В основном-то смотрят вот на месяц.
Ну да, ззаді, ззаді.
Его ж э, тяжело вот этот. э,
Да. Да, тут саме небезпечне місце цієї статуетки. Ну, чорний либідь також. Да, статуетка в гарному стані. Клеймо Старий Київ, глобус. Ну, ціна по домовленості. Це не дешева статуетка. Тож ціна на неї не маленька. Ось такі чайні трійки. Дульова, бачите, червоне клеймо. Якщо я не помиляюсь, весна називається. Там блюдечко і пиріжкова тарілочка. Дуже гарно.
Був Київ.
І ось такі чайно-кофейні Л Ф З.
Що не ка- що не кажи, київські були а ну хатні і эти з голубями.
Ось дивіться, вообще невісома така тоненька порцеляна, червоне клеймо.
Київські.
Дуже гарно так.
А, единственное, вот это с голубями, там только остаточное клеймо осталось зеленое, но все равно.
Чотири є в наявності. І ведмедики, дивіться. Ведмедики від шістсот гривень. Великі і поменші. Такий орієнт. Механіка. Тисячу гривень ціна. Ну, стан гарний.
Ось дивіться, друзі, Бремен. Бременський музикант. Така статуеточка. Бачите, петух, кіт, собака і осел. Напишіть в коментарях, хто з них довше живе з цих тварин.
Там не все есть.
Матеріал такий тяжеленький, мабуть, латунь. А може цинк чи цам. Бремен, февраль
Сейчас вытру.
дві тисячі дев'ятнадцятий. Скільки він коштує?
триста гривен.
триста гривень. Гарна ціна.
Сейчас вытру, да. У меня есть платочек.
М. Ось, друзі, радіохлам такий. Ось таке. Материнка. Така пуста. Пуста. Диски жорсткі. Ось тут перемикачі. Ціла купа різних кнопки. Ось такі, бачите. Це все за триста гривень пропоную. Ось думаю забрати чи, чи не забрати. Так, ну, то все лірика, не знаю. Мабуть, заберу, чи не знаю. Зараз подумаю. Поле чудес. Сьогодні людей тут багатько. Зараз тут походимо. Подивимось, які товари є. О, мені цікаво. Самий юний барахольщик. Зараз вам покажу. Він завжди, ми рано зранку приїжджаємо, а він вже стоїть, викладає. Ось бачите. Самий юний барахольщик. Папа підмітає. Ось такі, друзі, юне покоління.
А,
Синок, тобі тут нічого не треба?
Ну, треба подивитися.
Ну подивись, можеш, подивись. Час є, прогуляємось по офіційній частині барахолки. Бачите, народ шевелиться, але погода псується, дощик вже крапотить. Ну, пройдемо. Якщо цікаво щось попадеться, вам покажемо. Скільки алюмінієвого посуду різного. Все радянське.
Це вже складно.
Такі вазочки декоративні, маленькі. Скільки займаюсь порцеляною, перший раз бачу. Дуже гарно. Баранівка п'ятдесятих років. І ось така сама, але клеймо трошки інше. Ну, також Баранівка, також п'ятдесят. В гарному стані. Є зовсім-зовсім трошки підтер. Заберу, перший раз мені трапляється. Дуже гарно. Ось наша тема. Тут, бачите, можна поритися. Деталюхи різні. Ось новенькі. дев'ятсот перший. Можна якийсь знайти скарб. Тут плати різні. Товара, друзі, повні склади. Були б гроші. Є все, що завгідно.
Вони повні магазини, і одяг, і посуд, і все, що ви хочете. Треба брати мішок грошей. І он, дивіться, заходите. І є все на світі. Все, що бажаєте. Статуетки. Хто полюбляє порцеляну. Ну тут, е, скоріш за все, більшість Європа, але ж можна походити, пошукати гарні речі. Рухаємося, друзі, вже до авто. Дощик моросить. Тож наші знахідки покажемо вам вже вдома, в теплі, в добрі, бо зараз, бачите, он, погода не сприяє. Тож не перемикайтесь, далі буде. Ми вже вдома. Зараз, друзі, покажемо вам наші сьогоднішні знахідки. Знахідок багатенько. Ось давайте спочатку. Ось цей радіохлам у знайомого я забрав за двісті п'ятдесят гривень. Ну тут жорсткі диски, плати, там материнка, ще якась біліберда. Ну і поки біля нього стояв, там дві речі по сорок гривень продав, тож вже дешевше обійшлось сто сімдесят. Ну це мені для розбору. Так. Далі, ось дивіться, транзистори отакі, також у знайомого. Ось, бачите, ка те вісімсот три. Ну тут майже всі вісімсот три. Так, це також вісімсот три. Ну, один вісімсот восьмий, а то сім штук я придбав. Да, вже не знайду десь. шість штук. А ось ка те вісімсот восьмий один і шість штук вісімсот три. Тут по сімдесят гривень він мені запропонував, забрав. Далі, давайте ось цей посуд. Ось дивіться, така сухарниця. Дивіться, який стан. Я вибачаюсь, може, бо в нас світла нема. Знімаємо під лампою. Давай ось так, може, де більше з вікна. Ну, сподіваюсь, вам добре видно. Це старенький довбиш шістдесятих років, клеймо синє. Ну і такі квіточки. Гарний стан, позолота вся збережена.
Така сухарниця. І ось ще з цього, бачите, ось з такими ж квіточками блюдечко. Чашечок, на жаль, не було, ну, але блюдечка були. Ось також шість блюдечок. Довбиш шістдесятих. Таке вже рідко трапляється, тож забрав. Забрав, комусь, може, потрібні і блюдечки. Так, з посуду ще ось кружка знову така попалась. Праздники вже зимні пройшли, ну, але вони вже не часто попадаються. З сюжетом Різдва, бачите, червоне клеймо, київське експериментальне. Тож чашку таку півлітрову також забрав. Також трапився ось чайничок егоїст. Це також, дивіться, ручний розпис, позолотка, все в гарному стані. Це також київський експериментальний, червоне клеймо. Також уже рідко трапляються такі егоїсти київські. Тож мені трапилось, я забрав. Ну і ось ще ось такі дві декоративні вазочки. Дуже гарні. Вони такі невеличкі. Ось дивіться. Ну, десь може, ну да, десь сім-вісім сантиметрів.
Більше п'яти, так?
Дивіться, так, з голубами, з такими. Парочка голубів милуються, позолота. Такий ніжний е, колір блакитний, да, позолота, бачите.
Блакитний.
Все, ну, гарний стан. Стареньке клеймо, Баранівка п'ятдесятих років. Перший сорт, бачите. Такі вазочки. Їх дві штуки було, я обидві забрав. Ціна була не дешева, ну але мені дуже сподобалось. Такі не траплялись раніше. Вони як статуеточки, бачите. Це також Баранівка п'ятдесят. Ось такі дві вазочки. Ну і статуетки. Ось трапився такий бичок. Ну, виробник, скоріше, Львів за все. Ну, не точно. Ну, схоже на Львів. Також в гарному стані, без сколів, тріщин. Я все його перевірив. Гарний бичок. Такий трапився, я його забрав.
Ось такі два красення бульдога, бачите? Також статуетка в стані люкс. Хоча це дуже старенька статуетка. Дивіться, які милі бульдожки. Це у нас городниця, вищий сорт, клеймо п'ятдесятих років. Ось такі французькі два бульдоги. Ще трапилась ось першокласниця, або в перший раз в перший клас, ось така дівчинка. Ну, відома всім статуетка. Також трапилася в гарному стані. Позолота вся збережена, тож я її забрав. Вже ціни летять до гори, тож З Х К Полон виробник. З клеймом в гарному стані. Забрав таку першокласницю. Ось також популярна статуетка. Перші кроки називається. Дитинка, мама. Дитинка крокує до мами. Також статуетка гарнюня в гарному стані. Це виробник Полонне. Тож забрав. Ось юна господиня статуетка. Дивіться, розфарбованим обличчям. Також ці з розфарбованим перші випуски. Вони вже не часто трапляються. Статуетка в гарному стані. Ну, вона вже має свого власника. Я статуетку цю шукав по замовленню. Людина сплатила аванс, тож для неї саме шукав. Тут червоне стареньке клеймо шістдесятих років статуетка. Ось це, мабуть, уже з перших випусків останній. Там перший п'ятдесят п'ятий, ні, з п'ятдесят четвертого, мабуть, вона випускалась, і ось до шістдесятих це останній. Далі вже йдуть вони без пофарбованого обличчя. Тож така гарна юна господиня. Ну і остання на сьогодні, що я знайшов, також ось така дуже гарна статуетка в дуже гарному стані. Це Настенька із казочки «Хазяйка Мідної гори». Ось обличчя, дивіться, також в дуже гарному стані. Скринька, скарбничка, бачите, позолота вся горить. Ну, по, по позолоті все люкс. Дуже стан, дуже гарний.
Дуже придуже. Позолота вся ось тут зазвичай потерто. Ну, тут стан дуже гарний. Позолота повністю збережена. Тут мені дуже подобається розфарбування обличчя. Дивіться, яка миленька Настенька. Гарнюня статуетка. Це у нас дульова. Синє клеймо, ціна радянського часу. Тож трапилась, обов'язково забираю таке. Друзі, кому сподобалась сьогоднішня барахолка, поставте, будь ласка, до неї вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал. Ну, а я по традиції хочу ще раз вас привітати з Днем Закоханих, побажати мирного неба в нашій країні, всім вам міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.